Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Розкажіть, будь ласка, як зараз працює Запорізька атомна електростанція?
Ну, Запорізька атомна електростанція зараз не працює. Ну, мається на увазі, що вона не виробляє електрику. Саме останній раз один із блоків, шостий саме, працював аж 11 вересня 2022 року. З тих пір вона знаходиться в так званому вимкненому стані, ну, не виробляє електрику. Ну, на сьогодні 5 енергоблоків, перший, другий, третій, четвертий, шостий, знаходяться в так званому стані холодний зупин, із них перший і третій блок в стані ремонт. І п'ятий блок знаходиться в стані так званий гарячий зупин, хоча є припис нашої Державної інспекції з ядерного регулювання ще від 8 червня, що він теж має бути переведений в так званий холодний зупин після того, як вони там виконували певні технологічні завдання в зимовий період. Два блоки були в гарячому стані. Ну, вони не працювали, не виробляли електрику, просто вони були в нагрітому стані, щоб була змога підтримувати технологічні процеси, які необхідно виконувати на станції. Ну, там для багатьох систем необхідна пар, і цей пар саме генерувався за допомогою нагрівання, за допомогою електрики або роботи головних циркуляційних насосів. Ну і цим паром користувалися. З тих пір вже бачимо, на дворі вже літо, тому такої потреби сьогодні немає, але російські окупанти, які там впливають на персонал, які там частково вже і замінений і на російських фахівців, вони поки що тримають цей блок в гарячому стані. Тому станція не працює, і стан блоків я написав.
Розкажіть, будь ласка, в чому різниця ось між холодним зупином енергоблоків і, як ви кажете, гарячий стан, холодний стан?
Ну, значить, холодний стан – це коли блок знаходиться при умовах так званих природних, він там практично не працює ніяке обладнання, ну, то воно частково працює, бо циркуляцію теплоносія необхідно постійно підтримувати, щоб знімати так зване залишкове енерговиділення. Тому температура там приблизно знаходиться в діапазоні в залежності від того, скільки часу пройшло від того, як блок був зупинений, в районі так 50, 70, 60 градусів Цельсія. Ну, це називається холодний стан, ну, якби оточуюче середовище, нормальний тиск атмосферний і так далі. Гарячий стан – це коли температура теплоносія в реакторі нагрівається ну, до таких значень, як там 250, 280 навіть градусів Цельсія, при яких є змога генерувати пар в парогенераторі, яким користуватися для деяких технологічних потреб. Підігрів цієї теплоносія відбувається за рахунок того, що Подається живлення на головні циркуляційні насоси, вони починають прокачувати воду, ну і за рахунок передачі механічної енергії від насоса теплоносію він нагрівається от саме до таких температур. Але блок при цьому не працює в тому сенсі, що ланцюгова реакція поділу не відбувається, реактор знаходиться в глибоко підкритичному стані. Ну, температури, я сказав, там діапазон 260-270, може трошки вище градусів Цельсія.
Ось президент України Володимир Зеленський повідомив, що Росія, ймовірно, готується вчинити теракт на Запорізькій атомній станції, який може призвести до викиду радіації. Які наслідки взагалі можливі, якщо все ж таки росіяни підуть на такий крок?
Ну, станція замінована вже давно, ще майже з моменту її окупації ще в березні 22-го року. Ну, вона була замінована по периметру, частково відома там військова техніка, невідомо з яким обладнанням військовим знаходилась в машинних залах першого, другого блоку, пізніше і четвертого енергоблоку. Ну, а за останній час була отримана додаткова інформація після підриву Каховської гідроелектростанції з уходом води від ставка охолоджувача, ну, можуть виникати певні проблеми, ну, не такі гострі, що в разі потреби необхідно буде по-іншому подавати воду в цей став охолоджувач, яким користуються всі енергоблоки для того, щоб підтримувати, ну, всі ті технологічні середовища, які забезпечують охолодження палива або роботу обладнання, ну, в необхідних там кількостях і якості, в тому числі. Мається на увазі вода з цього става охолоджувача.